Проводяться підготовчі роботи для демонтажа е, обвалившихся плит перекриття. О, і також при- приборка всього обрушеного е, обладнання, котре впало вниз до, до полу. То, то, ну, роз- розчистка завала.
А ви власними силами чи будете ще техніку якусь застосовувати?
Ми спільно з Д С Н С працюємо на, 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 на цьому прильоті. Так що всі, як кажуть, гуртом працюємо.
А техніку будете якусь застосовувати?
А ось ось підходить зараз кран, і бу- будемо працювати за його допомогою.
А які саме служби зараз тут задіяні на прильоті?
Ну, перерахувати всі служби я, я не знаю. Тут усі, і Д С Н С, і КСВАРС наш, і о, медична допомога, всі служби екстрені знаходяться тут на місці прильоту.
Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Мені, мене звати Андрій Шелудько, командир десятого відділення КСВАРС.